Казкова студія реальних мрійників гостинно запрошує діточок. Великі і маленькі, худенькі і повненькі, веселі, гомінкі, гайда назустріч всі. Казкарка Джінні разом з невгамовною ватагою школярів готова до розмови з вами про ваші мрії і їх здійснення. Хм, це все вигадки і казки, скажете? Так, казки обов'язково будуть. Якщо є Джінні, навкруги все казково. Головне – мрійте та посміхайтесь мрійливому світові. Зустрічаємось в ефірі Радіо Марія щонеділі о чотирнадцятій тридцять.